Пані Наталію, доброго вечора. Вітання вам зі Львова і слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю вас.
Сьогодні вночі знову по всій Україні оголошувалася повітряна тривога. Росіяни запустили двадцять іранських шахедів, два, дві крилаті ракети «Калібр» та одну балістичну ракету типу «Іскандер-М». Усе було збито силами протиповітряної оборони. І от запитання, чи змінилося щось у тактиці обстрілів ворога, якщо судити з сьогоднішньої нічної атаки, пані Наталю?
Тактика ворога залишається більш-менш нам зрозумілою, але вони продовжують вишукувати її нові елементи, і саме тому бачимо, що вони продовжують випробовувати на міцність і зосередженість нашу систему протиповітряної оборони. Цієї ночі напрямок пуску шахедів був розсереджений, частина йшла з східного узбережжя Азовського моря, з південного напрямку, частина з Курської області. І паралельно шахедам фактично запускалися ракети морського базування. Це говорить про те, що ворог намагається обійти нашу систему протиповітряної оборони, виснажити її, розсередити зусилля персоналу і влучити, оскільки має намір досягти перемог там, де може собі це дозволити, як вони вважають, оскільки на полі бою їм видати своїй аудиторії нема чого.
Можна помітити, що ворог зараз в більшості запускає шахеди, натомість економить як і калібри, так і балістичні ракети. Чи може це свідчити, що, що вони накопичують ці ракети для більш масованого саме ракетного удару по Україні?
Тут можна говорити про те, що застосовуючи таку тактику мішаних атак, коли використовуються і шахеди, і ракети, вони, в принципі, їх чергують. Час від часу перевага віддається ракетам. Частково буває, що дійсно масований запуск шахедів. Зрозуміло, що вони дешевші за ракети і постачання налагоджено. Вони отримують регулярно вантажні борти з Тегерану і можуть собі дозволити порозкошувати після цього ось такими запусками шахедів в великої партії, тобто двадцять-тридцять одиниць, як це було, до прикладу, цього тижня. А зараз ми бачимо, що кількість ракет в них все ж таки ще придатна до застосування, і виробництво не зупинено в абсолюті. Тобто вони продовжують виробляти, зокрема, високоточні калібри, і санкції не тиснуть на них настільки, щоб зупинити це виробництво.
На жаль, ворог обстрілює Україну не лише ракетами і шахедами. До прикладу, сьогодні російські військові на світанку тринадцятого липня скинули фугасну авіабомбу на острів Зміїний. Чи може це свідчити про наміри окупантів знову спробувати захопити Зміїний, наприклад, для того, щоб контролювати е, шляхи постачання зерна з України?
Навряд чи це може свідчити про наміри захоплення острова, але це може бути певний сигнал, який росіяни намагаються подати з огляду на питання щодо пролонгації зернової угоди, оскільки острів Зміїний є стратегічним об'єктом, там росіяни, нагадаю, намагалися розгорнути такий собі стаціонарний крейсер, який би забезпечував систему протиповітряної оборони для їхнього флоту, який вони зараз не наважуються посунути до контрольованого Україною берега ближче, ніж на сто морських миль, а це сто вісімдесят — двісті кілометрів. Вони тяжіють зараз до Новоросійська, тримаються ближче і ховаються за Кримським півостровом, тримаючись ближче до його південно-східної частини. І це говорить про те, що ворог, намагаючись в такий спосіб продемонструвати свою зухвалість і сміливість, в лапках, звісно, щодо можливості пролетіти літаками аж на таку відстань, насправді це більше такий відчайдушний крок, крок, який спрямований на таку демонстрацію і намагання переважити в силі авіації, тобто демонстрація присутності ворожої авіації навіть на такій далекій відстані. Хоча вона виглядала як боягузлива акція, тому що швиденько прилетіли, накапостили і полетіли знов.
Пані Наталію, якщо коротко, але дуже важливий наступний блок. Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський у четвер підтвердив, що Україна отримала касетні боєприпаси від США. Як це змінить ситуацію на полі бою, зокрема на південному напрямку?
Для нас ці боєприпаси можуть бути застосовані на відкритих територіях, тому що Україна дотримується норм міжнародного права і надала про це своє зобов'язання партнерам, а те, що партнери все ж таки наважились виділити ці боєприпаси, це говорить про високий рівень довіри українській армії, яка здатна використовувати снаряди тільки суто в бойових цілях, не шкодячи місцевому населенню, цивільному населенню в ні в якому вигляді. Враховуючи географію нашої, наприклад, території, яку ми плануємо визволяти, широкі степи і відкриті поверхні, це доречна зброя, яка допоможе нам швидше подолати ворога.
Ми справді віримо в те, що надана зброя дозволить пришвидшити наступ українських військ і вигнати російських окупантів. Пані Наталію, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Наталією Гуменюк, керівницею об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України.